Дівчатка, приймаю замовлення тільки на Viber переписочкою, тому що вас багато. І коротенько, будь ласка, що вам потрібно конкретно? Канва якого каунту? Це 14, 16, 18 під хрестик, 24 вже конгрес страмін під петит, тобто півхрестик, гобеленова сіточка і лугана. Так, і далі муліне DMC або СХС комплектую. Якщо дизайнерський набір, то це все входить в дизайнерський набір і чорно-біла схема паперова. Якщо не потрібно, ми відмінусуємо. І електронна схема. Якщо ж матеріали для вишивання, то вказуйте цифрами 1, 2, 3, 4, щоб було зрозуміло, без довгих переписочок, тому що замовлення чітке, коротеньке, чітке і щоб швиденько ми з вами розібралися. Все переписочкою. Відправка новою поштою по Україні. Дякую всім за перегляди.